Серіал, який фанати так полюбили, що самі купили рекламу на Таймс-сквер. Але річ не лише в цьому. Схожих серіалів, здавалось би, багато. Але Енн із двома Н зовсім інша історія. Тут любовна лінія не в центрі, вона лише легкий відтінок дівчинки 13 років, яка все життя була сиротою, пережила багато болю, а тепер нарешті отримує свій шанс на щастя. Це не чергова драма про страждання. Навпаки, ми бачимо період її щастя, спроби вписатися у світ, навчитися довіряти, знайти друзів і прийняти себе. Але минуле не відпускає так просто. Травми завжди заважають бути відкритою, а світ не завжди готовий зрозуміти тих, хто інакший. Саме тому цей серіал такий особливий і такий близький нам. Він сповнений спокою, ніжності, естетики і водночас дуже чесний. Нагадує, що після важких часів завжди приходить світло. Звісно, минуле залишає слід, але ми, як і Енн, здатні бути щасливими попри все.
I love autumn. I just love it.